Всем привет! Сегодня мы едем на дачу, хотим посмажить шашлычки. Замариновала филе индейки и хотим пожарить шашлычки, потім погулять по лесу, мабуть, посмажем шашлички біля водички. І хочу зробити блюдо, спробувала колись у знайомих, дуже сподобалось і вирішила зробити його на дачі. Подивимося, що вийде. Погодка сегодня так себе, небо в хмарах, подивимося, як буде далі. Надеюсь, що дощ нас обойдет. Приехали мы на дачу, і біля кожного будиночка ось такі гарні іриси. Дуже-дуже гарні.
Ось и пошел дождик. Светит сонечко, идет дождик, ти стоїш і думаєш, що ж робити далі, чи їхати додому, дома смажить духовочки шашлички, чи залишитися і дождаться, поки закончится дождик. Так що
Боже, приехали шашлычки пожарить. И пошел ливеняка и град.
Чекаємо, поки пройде дощ, а зараз посмажили ось таку смачнющу картошечку з салом. Дуже-дуже смачно. І будемо вже їхати додому. Приехали мы уже додому, нарвала собі ось такі іриси. Мені подобається, коли зранку виходиш на кухню, а там стоять свіжі квіти. Дуже класно. А зараз я буду робити шашлички із задньої частини індюка. І доведу до кондиції свій плов. Мне плов дуже сподобався, так скажем, такой трошечки альденте. А чоловіку не сподобався, сказав, щоб його доготовить. На його погляд показався, що він трошечки сироватий. І зараз буду готувати шашлички, а на низ положу в качестві подушки ось цей рис. І буде дуже смачно.
Нанизаю мясо на шампур и буду выпекать в разогретой духовке 45-50 хвилин при температуре 180 градусов. Потім включу на 10 хвилин вентиляцію, щоб була дуже смачна і золотиста скориночка.
Ось така вечеря вийшла. Дуже смачні, соковиті шашлички в духовці із задньої частини індички, плов. І зараз буду робити салатики з огурчиків і помідорчиків. А, кстати, індичка дуже-дуже корисна для нашого організму. Зараз ми будемо вечерять. Всім дякую, також смачного.
Ось ви побачили наш день. Трошечки погода зіпсувала нам плани, но завжди є вихід. Ось ми приготували шашлички дуже смачні, плов. Зараз я зроблю салатик, буде у нас вечеря. І как-то так завжди є вихід із любої ситуації, запам'ятайте. Всім дякую. Дякую, що подивилися мене. Всіх цілую. Пока, бережите себя. До скорых встреч.